Отже, продовжуємо розглядати поліморфізм, і цей приклад уже буде трішки складніший попереднього. У нас знову є клас Pet, є захищена змінна name, да, protected означає захищена. Є конструктор, да, значить, цей конструктор приймає параметр і записує його в змінну name. Да, я нагадаю, що коли і параметр, і змінна класа називаються однаково, да, то до змінної класа чи до змінної об'єкти можна і треба звертатися через ключове слово this, яке є вказівником на поточний об'єкт. Ну і тут є віртуальна функція makeSound. В даному випадку вона не чисто віртуальна, да, тобто вона щось робить, ну, умовно кажучи, мовчить. Да, тобто ця функція буде нам повідомляти кличку тварини, але тварина мовчить, ну, бо ми не знаємо, яка це тварина, і ми не знаємо, який звук вона подає. Да, але функція, скажімо так, щось буде робити. Далі йдуть похідні класи Dog, да, успадковується від Pet. Значить, в цьому класі makeSound видає звук гав. І далі цей процес можна продовжувати. Цей процес успадкування, його можна продовжувати. Тут знову публічне успадкування. Да, від класу Dog буде клас German Shepherd, тобто німецька вівчарка. І тут, по-перше, буде функція makeSound, яка є перевизначенням, да, попередньої функції, да, яка буде казати гав. Ну і буде додаткова функція makeSound 2, да, якої не було в базовому класі, яка буде, ну, там, двічі казати той чи інший звук, да, якесь там подвоєння. Також у нас буде клас Mastin Español, успадковується від класу Dog, да, тобто Mastin Español перекладається як іспанський мастіф, такі великі песики. Ну і тут теж у нас makeSound і makeSound 3, щоб відрізняти від цього makeSound 2. І тепер дивіться, припустимо, у нас має бути якась функція погратися з твариною. Ну, ми вже з вами визначили, да, що найкраще параметри, коли мова йде про об'єкти, найкращі параметри функцію передавати за вказівником або за посиланням. Тому в даному випадку тут саме здійснена передача за вказівником. Да? Тобто і найзагальніший, найкращий випадок, да, тут використовувати вказівник на клас Pet. Чому? Тому що, як ви бачите, у нас тут є об'єкти, можуть бути об'єкти різних класів. Pet, Dog, там, Mastin Español, German Shepherd, да? Тобто 4 різних класи. Да? Якщо б ми там написали, значить, умовно кажучи, Mastin Español, то ми йому не змогли би передати об'єкт класу Pet. Але ми пам'ятаємо на попередніх прикладах, да, що клас Mastin Español, German Shepherd, Dog, вони будуть сумісні з класом Pet. Да, тобто в той бік можна перетворити. Від Pet до Dog не факт, да, що ви перетворите, а от від Dog до Pet Скоріше всього, що так. Ну і у нас в цій функції, всередині цієї функції ми створюємо два вказівники, да, вказівники на ось оці породи собак, ну, на об'єкти, які описують породи собак. Да? Там один і другий. І викликаємо метод makeSound. Пам'ятаємо, да, цей віртуальний метод, і залежно від контексту, ну, тобто, залежно від того, який ми вказівник тут передамо, да, так і спрацює тут makeSound. Да, такий голос він тут і подасть. Але ми, можливо, хотіли би мати якісь свої методи, да, які пов'язані суто з цими типами. Як нам визначити, який метод викликати, застосувати, да, якщо ми наперед не знаємо ось цього параметра? Да? Тобто оця функція play with pet. Ми не знаємо, ну, з яким песиком наперед схоче там погратися користувач. Да? Ну, уявіть собі якусь гру, да, де користувачі граються там з віртуальними песиками. Так от, ми не знаємо, який тут параметр фактично прийде, да? І нам це треба якось проаналізувати. Якщо ми хочемо викликати метод makeSound, без проблем поліморфізм, беремо найзагальніший вказівник, да, там, як то кажуть, викликаємо, і залежно від контексту якось воно спрацює. А коли нам треба викликати метод чи там makeSound 3, чи makeSound 2, нам тут треба знати, який саме це об'єкт, об'єкт якого типу, да, тому що метод makeSound 2 є тільки в цьому класі. Відповідно, makeSound 3 тільки в цьому, і тут нема makeSound 2. Тому нам будуть потрібні додаткові перевірки. Значить, що ми будемо робити? Дивіться уважно, тут оце дорівнює, да, ви маєте здогадатись, що це не перевірка, а це присвоєння. Значить, що у нас відбувається? Ми беремо вказівник pet, його, цей вказівник, намагаємося перетворити до вказівника на об'єкт типу German Shepherd. Причому робимо це за допомогою ключового слова dynamic_cast, тобто динамічне перетворення. У нас в попередніх випадках там було static cast, статичне перетворення, а це dynamic_cast, динамічне перетворення. Ми пробуємо робити оце динамічне перетворення і, ну, власне, якщо перетворення відбудеться, да, то ми отримуємо вказівник на об'єкт типу German Shepherd, і його можна буде записати в цю змінну GS. Да? Бачите, що змінна GS на початку не має значення, тобто фактично там записано null PTR. Да? Тому, якщо тут перетворення вдасться, да, то там буде якийсь вказівник, який буде вказувати на якийсь реальний об'єкт, і там буде не null PTR, да? Тобто буде сюди записано не null PTR. Відповідно, якщо це все разом дає не null PTR, да, то воно буде прирівняно до true і буде викликаний, ну, до цього вказівника буде викликаний метод makeSound 2. Інакше, якщо таке перетворення в принципі неможливе, ну, щось там таке, ну, прийшов клас Dog, все, клас Dog ми не можемо перетворити до German Shepherd, да, тому що не кожен пес є німецькою вівчаркою.
З іншого боку, кожна німецька вівчарка є псом. Да? Тобто в один бік можливі перетворення, в інший ні. Тому, якщо таке перетворення неможливе, да, то фактично тут так і залишиться null ptr, да, тобто в JS залишиться null ptr, null ptr буде прирівняно до false, і ну, в принципі, нема сенсу тут викликати якийсь метод, бо він не вказує на конкретний об'єкт. Ну і з іншими змінними вказівниками подібного типу, да, вчиняємо аналогічно. Да, тільки тут пробуємо перетворити до Mastin Español, вказівник такий самий, да, якщо перетворення вдалося, да, то викликаємо метод makeSound, який властивий тільки цьому класу. Да. Тобто ось таким чином можна динамічно перевіряти, якого типу, скажімо так, цей параметр, і залежно від типу параметра викликати той чи інший метод. Отакий підхід, отакий прийом, він називається ще динамічний поліморфізм, да, на відміну від статичного. Значить, статичний поліморфізм — це така ситуація, коли ви на момент компіляції здійснили перетворення типів, і воно якби весь час діяльності програми, да, той тип буде зберігатися. Так працює static cast. Dynamic cast працює по-інакшому. Dynamic cast здійснюється не в момент компіляції, а в момент виконання програми. Да, тобто, от, умовно кажучи, от коли користувач натиснув якусь кнопку чи там натиснув мишку, да, захотів погратися з якимось песиком, в той момент і відбулося перетворення. Да? Відбулося динамічно, відбулося в момент виконання. Да? Бо ми наперед не знаємо, з яким песиком захоче погратися користувач. Да? Тому воно і динамічне, тому воно і в момент виконання. Ну і тут уже в головній функції, да, тут справа техніки, да, виділяємо динамічну пам'ять для двох там тварин, записуємо відповідні вказівники. Потім ще робимо для третьої, четвертої, відповідно, там з відповідними породами, да, але підхід той самий. І для кожного із них викликаємо метод PlayWithPet і дивимося результат. Ну, я знову ж таки, да, пропоную поекспериментувати з цим прикладом, щоб краще його запам'ятати, да, щоб краще запам'ятати, пропоную набрати. Ну, які тут, так би мовити, ключові слова треба зафіксувати, запам'ятати? Це this, ну, але це більше повторення там про об'єкти. Да? Це virtual, да, яке оголошує віртуальну функцію. Як ви бачите, воно virtual може працювати без override. Нормально, да? Це успадкування класів за допомогою public. Да, і у нас деякі методи є перевизначеними, да, на основі якогось базового віртуального, а деякі є специфічними для конкретного класу, але ми можемо аналізувати. Ми можемо за допомогою динамічного перетворення типів аналізувати, да, якого типу цей об'єкт, да, і залежно від того, який це об'єкт, якого типу, викликати для нього потрібний метод. Ну і все це разом називається динамічний поліморфізм.